Всім привіт! Нещодавно в мене замовили отакого військового ЗСУ. І щоб його виготовити, я замовила, підібрала ось такі три кольори нитки. І хочу вам розповісти, в чому різниця між фірмою Gazzal Baby Cotton і Baby Yarn Jeans. На перший погляд ниточка абсолютно була однакова. Ось така в неї структура. Що в цієї, що в цієї. Багато ниточок скручених в одну. Ось, але вже коли я почала в'язати, я відчула колосальну різницю, того що цей Gazzal Baby Cotton, ці ниточки, з яких скручений цей джгутик, вони постійно в мене розпліталися. Ось вони в мене розпліталися, коли я тягнула гачком за суцільну нитку. У мене дуже часто тягнулася одна маленька, або декілька маленьких, або одна маленька залишалася. І я постійно мала мороку, тому мій військовий, там, де зв'язаний саме нитками Gazzal, десь є недоліки, десь тут, які я вже не захотіла перев'язувати. От. А що стосується YarnArt Jeans, то взагалі в'язати було суцільне задоволення. Вони так не розплітаються. Якщо навіть я отак покручу, нічого не відбувається. І гачок тягнув, ну, всю нитку відразу, і в'язати було набагато простіше. А ось Gazzal, як я кажу, ось я крутну, все, відразу вона розслоїлася на маленькі ниточки. Тому для початківців, не знаю, може, для когось це є перевагою, адже ця нитка навіть на пару гривень була дорожча за цей моточок, чим оця. Можливо, в чомусь вона якісніша, але я не помітила. Одне скажу, що в'язати це набагато приємніше. Все, дякую за увагу.